Шкільна лихоманка. Цими днями більшість українців збирають своїх чад до першого вересня. Батьки грошей не шкодують, але скаржаться, щороку крам дорожчає. Портфелі, зошити та щоденники. Справжні шедеври поліграфічного мистецтва. Найпростіший зошит на дванадцять аркушів коштує аж гривню п'ятдесят. І це далеко не увесь список. Дешевого шкільного приладдя на ринках не бачили давно, кажуть кияни, бо ж навіть на такі дрібниці, як олівці, гумки, зошити та ручки, доведеться витратити не одну сотню гривень. Продавці ж переконують, що вартість товарів зросла не більше, ніж на десять відсотків, а на деякі види товарів взагалі знизилась.
Самый недорогой у нас восемьдесят пять. Есть довольно приличные ранцы, венгерские, фабричные изделия такие. Нормальное качество восемьдесят пять гривен. Начиная от этой цены и до трёх тысяч есть.
Втім, такі портфелики потрібно наповнити. Батьки кажуть, із запасом канцелярські вироби не купують, мовляв, це занадто дорого.
Де-то гривнів п'ятсот покамість. Це на перше время.
Все, что надо, есть. Там докупить что-то мелочь какую-то, то такое.
Шкільне приладдя найбільше б'є по кишені протягом року, особливо коли малеча на полицях бачить фломастери, пластилін, фарби чи новомодні зображення з кольорового піску, які, виявляється, можуть бути небезпечними.
Один вот, например, из таких дос- достаточно серьезных отрицательных показателей было обнаружено превышение свинца практически больше, чем в два раза. Этот, э, это являются обязательными показателями для продукции игрушки. Это содержание тяжелых металлов, которые очень жестко нормируются. В данной продукции при норме девяносто единиц было обнаружено сто девяносто две единицы.
Тож підбиваємо підсумки. Найдешевші зошити по гривні п'ятдесят, з кольоровою обкладинкою – дві гривні, щоденники в середньому двадцятка, пенал від тридцяти, рюкзаки від сімдесяти п'яти гривень і вище. Додайте ще ручки, олівці, фарби та альбоми. За підрахунками батьків, мінімальний набір канцтоварів обійдеться у п'ятсот гривень. Якщо ж купувати повну амуніцію, то тут і ціна вища, і портфель важчий – від тисячі кревних.